Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після ударів по Києву знову було спекотно у Москві. Як зазначають партизани, декілька безпілотних літальних апаратів накрило аеродром Кубинку. Місцевий житель поділився зі «Ізвістіями» кадрами, на яких видно вогняну кулю в небі, яка потім падає. За даними російського ЗМІ, територію аеродрому в місті оточено. На місці працюють правоохоронці. Понад 17 тіл молодих пілотів, які прибули на аеродром, загоріла також дислокована техніка. Понад 5 винищувачів серйозно пошкодження. Зараз лунає детонація та горіння авіапалива. Серія вибухів на аеродромах РФ з понеділка 5 травня поновилися. Знову було завдано удару по Енгельсу. Пише, що в Енгельсі нова диверсія. Одна із поварих Енгельського училища, в якому зараз базується особовий склад ворога, влаштувала масове отруєння миш'яком окупантів. Десятки загиблих і поранених. Жінку затримали в ЦПД. Уточнює, що у Росії атаковані важливі підприємства ВПК. У Саранську уражено завод оптоволоконних систем, ключовий елемент російської оборонної промисловості у сфері сучасного військового зв'язку. Він спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для армії Росії, зокрема для дронів на оптоволокні. В Тулі атаковано АТ «Конструкторське бюро приладобудування», один із флагманів російського ВПК, спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, включно з протитанковими комплексами, стрілецькою зброєю та бойовими модулями. Його продукти активно використовуються під час війни в Україні. Також під атакою був сплав, головний розробник реактивних систем залпового вогню у Росії. Саме тут створювали гради, ураган і смерч, які активно застосовуються проти українських міст на фронті. Підприємство має тісний зв'язок із концерном Ростех та залишається одним із пріоритетних виробів зброї для російської армії. Окупанти вчора нили, що почнеться масовий обстріл по всій Росії. Не знаємо, що в них там по всій Росії станом на зараз. Після вчорашнього обстрілу Києва в РФ точно почалося, але пишуть, що саме конкретно і найбільше Москві дісталося. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви прямо зараз, незважаючи на те, що перед парадом туди стягнули всі можливі засоби протиповітряної оборони. Один із дронів «Рута» влучив телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею, також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад 327 цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушев пише, що горять склади в Підмосков'ї і ракетами «Іскандер» та «Кинжал». Вони, на жаль, навчилися і використовують тактику малих складів, утім ураження були не такі потужні, як у Твері. Втім, телеграм-канали пише, що перед парадом мавзолеї вивозять тіла, Кремль будуть додатково захищати ППОшкою, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канал зазначає, не тільки Росія може бити Україні. Парад 9 травня горітиме, попри те, що там знаходяться важливі західні гості. Для України парад – це законна і легітимна ціль. Саме тому гості, бачучи рішучість, і почали скасовувати свої візити. Наразі понад 478 загиблих за останню годину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.